Фінансування освіти та розвиток літніх олімпійських видів спорту – ключові питання, які розглядала профільна комісія Івано-Франківської обласної ради. Депутати наголошують, навіть у час війни підтримка цих галузей залишається пріоритетом. Адже перемоги наших атлетів на міжнародній арені – це ще одна можливість нагадати світові про Україну.
Шевченка футболіста знають більше, ніж Шевченка Кобзаря, на превеликий жаль. І тому спорт – це спосіб прорватися у світову свідомість, спосіб сказати, що ми є, що ми можемо, і що шкода не підтримати таку націю, яка робить все, аби бути на цьому світі. І тому олімпійські види спорту для нас архіважливо, і тому архіважливо, щоб саме на Прикарпатті вони розвивалися, оскільки ви розумієте, що поки що Схід буде менше постачати спортсменів високого толку, ніж тут можемо ми.